Тук-тук, це Кіці Квіці, і сьогодні я вам швидко розкажу про наш спільний конкурс з Нікою Стар. Якщо ви нічого не зрозумієте з цього відео, то ви можете зайти в мій телеграм-канал, посилання в описі, то ви можете, там буде інформаційний пост про це. Ось, зараз розкажу. Хто не знає, хто така Ніка Стар, на неї буде також посилання в описі. Отже, ми планували зробити конкурс, коли в неї стане 50 підписників, а в мене 800. Ці два числа вже давно стали, і ось настав час конкурсу. Отже, ви можете зробити на вибір, можете зробити окремо комусь із нас шапку, аватарку, окремо інтро і аутро, арт і обробки ви можете зробити парні. А призи будуть ось такі. За шапку і аватарку. Перше місце колаб, друге місце підписка і лайк. Третє місце підписка. Інтро і аутро. Перше місце піар, колаб і підписка. Друге місце піар, підписка і лайк. Третє місце піар. Арти і обробки. Перше місце колаб і підписка. Друге місце піар. Третє місце підписка і лайк. Як повідомити нам з Нікою Стар, що ви вже щось зробили для нас? Легко, ви просто знімаєте відео на своєму каналі, неважливо на якомусь каналі, або відмічаєте нас, або ставите ось такий от хештег. Він досить довгий і важкий, тому я ще раз в описі напишу його для того, щоб вам було легше його переписати чи скопіювати. Тому що я не хочу, щоб було помилок, адже ми будемо шукати такі відео тільки по цьому хештегу. Так, я знаю, що мало людей прийме участь, але все ж. Отож, якщо ви не можете викласти відео в YouTube, ще можна зайти в наш телеграм-канал, можна зайти в мій телеграм-канал, він буде в описі, і там ви знайдете посилання на наш спільний телеграм-канал. Я його недавно виставила. Тому ось так, ну а на цьому все. Всім па-па.